Друзі, 26 жовтня, містечко Швейцарське, прекрасна погода, як бачите, Сивуля і Гровець уже у снігу. Проте це не заважає нашим гостям, яких ми скоро чекаємо у себе, відвідувати нас, адже доїзд до нас досить, ну, от, зручний. Так, і ми вже їх чекаємо, як бачите. Так, топка вже підігріває водичку. Як бачите, повна таких от три всього-навсього закидки, і водичка у чані у нас тепла. Так. І зараз вам покажу, коли люди сюди заходять і бачать цю от панораму, вони просто у захваті. Тільки погляньте на цю красу. Ви повністю у блаженстві водички температурою 37-38 градусів. І така тиша, так, і оце все перед вами, як бачите, вже сніг, так. На жаль, Сивуля трошки у тумані, проте це не є щось таке аж страшне. Або ви також можете бути і тут. Відповідно, як бачите, так. Наприклад, або дивитися телевізор, або милуватися панорамами. Тому вибирайте, що вам краще, який формат відпочинку. І чекаємо вас у містечку Швейцарське.